Схоже, Кендес буде медузою. Ти красуня, Кендес!
Вперед несе мене колісниця моя, лишаючи позаду усіх. Їй уже давно 2000 років, ви не повірите, це просто сміх. Ти неси мене вперед, хоч і старенька ти, та переплюнеш будь-яку нову. Ти неси мене вперед, коли тебе всі побачать, спитають, де ти взяв таку. Ти неси мене вперед, від швидкості такої перехоплює дух мені. Такого давні греки не бачили навіть ві сні.
Нагадай мені, нащо ми зробили шипи на Б'юфордовій колісниці?
Малолітні злочинці, порушення правил! У, я усіх повалила.
А бомбометальна катапульта? Яке місце ми думали?
Телефон!
Ти віддав їм найкрутіше, а нам що зробив? Кава з молоком – сила! Гладіатори не здаються!
У них швидший кінь. Я не звик програвати, мій друже.
Голова є? Придумай щось, генію.
Правильно, голова є. Так вам. Їжте іскри, дівчатка.
Ферб, десь пахне смаленим.
Нетрадиційний спосіб використання голови. Зате ефективний.
Треба частіше зустрічатися.
Ну що, дівчата, зірка в повітрі! Вибачте, правил не існує. Що далі?
Виручай, голова ти наш. Гей, іди звідси на свою колісницю.
Ти неси мене вперед, два колеса великі і ціла сотня кінських сил. Ти неси мене вперед, наче корабель по хвилях, але тільки без вітрил. Ти неси мене вперед, шалена прудка реактивна колісниця моя. Хто на той світ не хоче, тікайте, благаю вас я.
Ми наближаємося до храму млинців.
Пол баньом, млинець капець. Це так для Рими.
Так ось і він.
Це нові штани, у них ти стрункіший. Кохана, ти не бачила моїх ключів?
Он, це Перрі. Попався! Де ти був? Що це таке? Напівлюдина, напівбик. Міфічний мінотавр.
Мене звуть Норм.
Це Нормо Мінотавр. Швидше, Ферб.
Стійте, не тікайте, я дам вам свої граблі.
Кендес уже лідер. Ну, Кендес!
Хто-небудь допоможіть!
Бачиш, їй подобається.
Наступного разу можна запросити дружин.
Кендес виграла!
Це були найкрутіші коні, колісниці і мінотаври на всьому світі.
Оу, оу, гидота!
Фінеaс і Ферб! Фінеaс і Ферб!
О, ні! Ні, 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 ні. Ви зруйнували місто колісницями і радієте? Коли мама й тато дізнаються про це.
Кендес!
Ворог качкодзьоба людина.
Стули пельку, чого ти лізеш?
Вона перетворила його на камінь.
Що ти сказав?
Не дивіться на неї, це медуза!
Стійте! Усе, дістали, я йду звідси.
Стій, Кендес!